В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Аліна Блеха. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. Національний день автора 1 листопада – це чудовий час для того, щоб розплатитися за отримані якості та порадіти успіхам та переконанням, які вони створили, сформувавши історію, культуру та літературу багатьох народів. 1949 року Міністерство торгівлі США заснувало цей день пам'яті на честь вкладу американських авторів. Ідею було вперше ініційовано місіс Макферсон. Щорічно 1 листопада європейські нації відзначають день народження Європейського Союзу. Утворення Євросоюзу відбулося 7 лютого 1992 року після укладання Маастрихтського договору. Проте офіційно договір почав діяти лише 1 листопада 1993. Європейський Союз – це політичне та економічне об'єднання 27 демократичних країн Європи заради процвітання, миру та розвитку. Союз має спільні валюту, динамічний вільний ринок, політику безпеки та зовнішню політику, загальні цінності та стандарти. Держави-члени Союзу активно співпрацюють між собою в різних галузях. Це були усі події на сьогодні. Мирного неба нам всім та слава Україні!